Доброго дня, шановні телеглядачі! Для двадцять першого лютого близько четвертої години ранку до Бориспільського міськвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що в магазині села Проців Бориспільського району спрацювала сигналізація. На місце виклику першими приїхали працівники приватної охоронної фірми. З'ясували, що невідомі намагалися проникнути до магазину через вікно, але їх злякала сигналізація. Під час огляду території села увагу охоронців привернула автівка, що з'їхала в кювет. Під час спілкування з власниками машини працівники охорони звернули увагу на мішок з цигарками, що знаходився на сидінні. На цей час прибула слідчо-оперативна група Бориспільського міськвідділу міліції. Охоронці повідомили про дивну поведінку чоловіків та знахідку. Для дачі пояснень та з'ясування походження цигарок чоловіків було запрошено до міськвідділу. Під час спілкування з правоохоронцями горе-зловмисники зізналися, що вони скоїли крадіжку в магазині сусіднього села Ленинівка Бориспільського району. На місце події одразу була направлена слідчо-оперативна група. При спілкуванні з п'ятдесятитрирічним власником цього магазину стало відомо, що дійсно вночі його обікрали. Шляхом пошкодження вікна викрали чотириста гривень та цигарки на приблизну суму півтори тисячі гривень. Власник магазину про це до міліції одразу не повідомив. Свої дії крадії пояснити не змогли, зізналися, що в них виник раптовий умисел обікрасти магазин. Один двадцятивосьмирічний мешканець міста Бориспіль, інший двадцятишестирічний киянин. Обидва мають сім'ї та дітей. Наразі слідчим відділом Бориспільської М В ГУ М В С України в Київській області вирішується питання про пред'явлення підозри та обрання міри запобіжного заходу. Проводяться дії, направлені на встановлення причетності до скоєння інших злочинів. Відкрито кримінальне провадження за частиною три статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від трьох до шести років. До міліції надійшло повідомлення від тридцятисемирічного мешканця міста Бориспіль про те, що в ніч на двадцять третє лютого було викрадено його автомобіль, що стояв біля будинку. Вже наступного дня працівниками міліції транспортний засіб було знайдено в селі Іванків та повернуто власникові. Завдяки професійним діям працівників сектору карного розшуку Бориспільського міськвідділу крадіїв вдалося встановити. Ними виявилося двоє неповнолітніх жителів села Іванків. Як пояснили зловмисники, вони викрали автомобіль, щоб покататися. Цього ж дня від мешканця села Гора до Бориспільського міськвідділу по телефону надійшло повідомлення про те, що на вулиці Київській під час проведення земляних робіт знайдено артилерійський снаряд сорок п'ятого калібру часів Великої Вітчизняної війни. Працівниками міліції було встановлено охорону небезпечного місця та викликано працівників Міністерства надзвичайних ситуацій для знешкодження знахідки.
двадцять третього лютого до міськвідділу надійшло повідомлення про те, що в селі Вишеньки в приватній сауні сталася пожежа. Будівлю знищено вогнем повністю, потерпілих та загиблих немає. Попередня причина пожежі – несправність опалення. двадцять шостого лютого до Бориспільського міськвідділу звернувся мешканець міста Києва про те, що з його будинку в селі Рогозів невідома особа шляхом пошкодження вікна здійснила крадіжку пневматичної гвинтівки калібру чотири і п'ять міліметрів. Завдяки оперативним діям дільничних інспекторів міліції Олександра Бондаря та Максима Козиря вказану зброю було знайдено. Як з'ясували правоохоронці, крадіжку здійснив двадцятидворічний місцевий житель. Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною три статті сто вісімдесят три «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Цього ж дня близько п'ятнадцятої години надійшло повідомлення від сорокарічної місцевої жительки, що по вулиці Головатого невідомий чоловік намагався вирвати з її рук сумку. Працівниками патрульної служби невдовзі нападника було затримано. Ним виявився тринадцятирічний місцевий житель. Хлопець у всьому зізнався, за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною один статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправні роботи на строк до двох років, або позбавлення волі на строк до чотирьох років. Проводиться перевірка на причетність молодика до аналогічних злочинів. другого березня працівниками сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків по вулиці Гагаріна у двадцятивосьмирічного місцевого жителя було знайдено та вилучено медичний шприц з речовиною світлого кольору ємністю один і один мілілітр. З його слів, це наркотична речовина первентин.